Похорони папи перетворилися на велике політичне дійство. З'їхалися світові лідери: президент США Трамп з дружиною, британський прем'єр Стармер, французький президент Макрон, президентка Єврокомісії фон дер Ляєн, генсек НАТО Рютте, латиноамериканські політики, Зеленський з дружиною. Фото Зеленського і Трампа у базиліці Святого Петра, очевидно, головний політичний момент на полях похоронів. Президенти України та США віч-на-віч вперше зустрілися після скандалу в Овальному кабінеті. Фото номер два за своїм символізмом: Трамп, Зеленський, Стармер і Макрон говорять про війну в Україні. Окрім того, Зеленський поговорив окремо як з французьким, так і з британським лідерами. В Зеленського анонсували ще одні переговори з Трампом вже після церемонії, однак той одразу вилетів з Риму. Зеленський назвав зустріч в базиліці символічною, яка має потенціал стати історичною. Після похоронів папи розпочнеться дев'ятиденна жалоба, яка ознаменує старт конклаву. А там білий дим, і весь світ дізнається ім'я нового папи, а можливо і про закінчення війни. Після похоронів папи Трамп написав таке: в останні кілька днів у Путіна не було причин випускати ракети по цивільних кварталах та містах. Можливо, він не хоче зупиняти війну, а просто підначує мене, і з ним треба боротися по-іншому, за допомогою банківських чи вторинних санкцій.